Ще трохи про К Н Р. Завершив Китай минулий рік з рекордним показником. Профіцит торгівельного балансу країни сягнув одного трильйона двохсот мільярдів доларів. Тільки торік, за даними китайських митників, зовнішня торгівля їхня зросла на три і два десятих відсотка порівняно з двадцять четвертим роком. Зростання, кажуть, відбулось за рахунок збільшення обсягів експорту, за рахунок зростання попиту на внутрішньому ринку, ну і здатності китайських компаній адаптуватися до зміни потреб споживачів на іноземних ринках. Отаке офіційне.
В'ячеслав ЛІХАЧОВ долучається до бесіди, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод. Пане В'ячеславе, вітаю.
Вітаємо.
Добрий вечір, вітаю вас.
Передусім, спасибі, що долучаєтеся. Очевидно, що у вас відключена електроенергія, але дякую, що знаходите можливість бути з нами і з нашими глядачами і говорити про важливе. Що маємо розуміти про економіку Китаю? Бо з огляду на те, що ми останнім часом ретранслюємо саме про Пекін в найширшому сенсі, це про сильного гравця на всіх можливих ринках, впливи очевидні, неочевидні, багатоходівки, long shot, media time, що завгодно. Але економіка. Бо двадцять перший рік він позначився, якщо я не помиляюся, серйозною кризою на ринку нерухомості, була кредитна проблема. Чи зникли ці проблеми? Ми про гроші Китаю говоримо вкрай рідко. Що з грошима?
Якщо спробувати підсумувати, на внутрішньому ринку Китаю спостерігається продовження довгострокових кризових тенденцій, які характеризуються не тільки тою кризою в нерухомості, яка розпочалася, але й з багатьох показників, зокрема і з безробіттям, особливо серед молоді. Тому такі довготермінові прогнози для Китаю трохи невтішні, але Китай зумів на зовнішньоекономічній арені адаптуватися до нових умов, які з початку року диктувала, диктувала адміністрація Дональда Трампа. Він справді зростив власний експорт, зокрема за рахунок країн регіону, з якими він підсилював економічні зв'язки на тлі тиску Сполучених Штатів не тільки на нього, але й на його партнерів. Китай спромігся доволі ефективно використовувати ті категорії експорту, які в нього монополізовані чи майже монополізовані, які є критичними для європейських та американських ринків. Тому в цілому за балансом цей рік можна вважати для китайської економіки вда-, ну, вдалим.
попри те, що внутрішні економічні кризові тенденції продовжуються, можливо, не так швидко і масштабно, як, ну, нам хотілося б спостерігати, оскільки, напевно, ми зацікавлені в тому, щоб китайська економіка трошки загальмувалася. Китай за рахунок державного управління та підтримки бізнесу виявився більш спроможним реагувати на глобальні виклики, ніж більш ринкові економіки, де роль держави виявляється не такою міцною. Тому певний запас міцності у Китаї зберігається.
А стосовно оцих історій з Російською Федерацією, з одного ж боку там постачання відбувається, співпраця йде, з іншого боку кіловати вже не купують, росіянці роблять же ж гарну міну, типу, ну, щось буде колись, але от не, деталі не розповідають. Воно, знаєте, мені, мені завжди приємно, коли їм там свиню підкладають. Можете сказати, це така ситуативна свиня з боку Пекіну? Чи це навіть не свиня? Ну, не купують і не купують, біси з ними.
Ну, для того, щоб про це казати щось впевнено, треба знати про розрахунок, про е, вартість цієї електроенергії, але ми насправді не знаємо умов контракту, і ми не знаємо, ну, є певні там повідомлення про те, що Росія почала продавати електроенергію дорожче, ніж вона коштує на внутрішньому ринку е, Китаю, але е, ми, напевно, цього не знаємо. Е, можна е, за прикладом там газопостачання е, навіть припускати, що Росія може продавати щось в збиток собі е, за рахунок того, що Китай диктує умови, а Китай має певні важелі впливу на Росію в тих галузях, які для Росії є критично важливими з точки зору постачання китайської продукції на російський ринок. Тому так, звісно, приємно, що Китай припиняє
Очевидно, що у, у пана В'ячеслава виникли проблеми зі зв'язком. Ви так, це перезавантаження системи.
Але з'явилось світло, що ми його вітаємо.
Очевидно, що це є перезавантаження інтернету, роутерів і всього того, що допомагає нам залишатися на зв'язку навіть у такі темні, холодні часи.
Так.
Мусимо дочекатися пана В'ячеслава. Нам редактори підкажуть, чи він є. Дякую, що повернулися. Пане В'ячеславе, продовжуйте з того моменту, з якого, з якого ви зникли, направду, і маємо ще питання.
Я, я не знаю, в який момент припинилося. Моя головна думка була, полягала в тому, що Росія може продавати щось навіть у збиток собі, Китаю, тому що Китай – це такий покупець, який диктує умови, що вигідні є йому. Ми бачимо це на прикладі газопостачання за рахунок того, що Китай має, має важелі впливу з точки зору постачання а, власних ресурсів а, до Росії, які є критично необхідними. А в тому, що стосується безпосередньо електроенергії, Китай настільки потужно у минулому році нарощував власний, а, власне виробництво електроенергії, що в перспективі він не буде мати потреби у російській електроенергії.
Пане В'ячеславе, якщо дозволите, давайте проговоримо про іранську історію. Я питаю всіх колег, та, наскільки ви вірите в те, що санкційна історія іранського, в іранському контексті або з іранського питання може допомогти Україні? І що, на що, для кого ми маємо заакцентувати, на що тиснути для того, щоб викрутити цей санкційний тиск на Іран на, на власну користь?
Ну, якщо ви маєте на увазі ті санкції, які було е, анонсовано Дональдом Трампом, то наразі це на українську ситуацію не вплине.
Приміром.
Я насправді не дуже вірю в те, що Дональд Трамп серйозно збирається, наприклад, застосовувати ці санкції до того ж Китаю. Раніше ми бачили, що він може анонсувати санкції проти країн, які купують російську нафту, але потім так вибірково дуже застосовувати їх. Те, що стосується його торговельних стосунків з Китаєм, воно розгортається у власній динаміці, без огляду на такі політичні речі, які є, ну, на периферії американсько-китайських відносин. В тому, що стосується України, то нам би було б дуже важливо припинити будь-які постачання з Ірану до Росії через Каспій. Скоріше за все, санкціями на це натиснути неможливо. А на це, можливо, можуть вплинути посилення спроможності Збройних сил України вражати цілі на Каспійському морі. І в цьому ми можемо е, сподіватися на допомогу партнерів, хоча, здається, там ми використовуємо тільки українську, українське озброєння. Але в тому, що стосується санкцій, я не дуже вірю, що якийсь тиск на якісь установи чи персональні санкції проти іранських посадовців можуть вплинути на військово-технічне співробітництво Ірану з Росією.
Я зараз хочу про співпрацю інших країн з Китаєм, на прикладі Канади. Прем'єр-міністр цієї країни пан Карні охарактеризував стосунки Канади зі Сполученими Штатами і Китаєм. З його слів, ну, от виходить, що стосунки з Китаєм є більш передбачуваними. Можете роз'яснити, зараз мова йде виключно про ну, спроби ну, якось повернути на правильні якісь міжнародні рейки Білий дім такими от порівняннями, ну, мабуть, дещо неприємними для адміністрації Білого дому і його очільника, зважаючи на те, скільки сили, наснаги витрачено було на ті самі мита проти Китаю, через які, між іншим, Китай е, свій торгівельний баланс не погіршив, тільки покращив. Ну, не через це, але не вплинуло це на торгівельний баланс цієї країни. Скажіть, будь ласка, от ми зараз е, про е, виключно про порівняння, чи все ж таки на фоні Сполучених Штатів і дії адміністрації Сполучених Штатів Пекін максимально намагається виглядати зараз не тільки стабільним, а й е, хорошим партнером?
Ну, Канада – це все ж таки особливий випадок, так само, як і Данія, оскільки Сполучені Штати не просто економічно тиснуть на ці країни, а ну, піддають сумніву їхній суверенітет і територіальну цілісність, тому, а, можливо, це накладає певний такий а, відтінок на а, інтонації канадського уряду з точки зору коментування їхніх стосунків зі Сполученими Штатами. Але в тому, що стосується економічних відносин, так, Дональд Трамп з початку своєї каденції вніс настільки непередбачуваний хаос в міжнародні економічні стосунки, що не тільки Китай, насправді, будь-хто, просто Китай – це за обсягами співвідставна з Сполученими Штатами кількість, ну, оборотів торговельних. А не тільки Китай, будь-хто виглядає на тлі Сполучених Штатів як передбачуваний хороший партнер, з яким можна мати стосунки. А Китай це використовує дуже добре у власному просуванні своїх економічних та політичних інтересів у світі. І, в принципі, це має під собою об'єктивне підґрунтя, тому що так, дуже важко мати справу зі Сполученими Штатами, які протягом року можуть висувати декілька різних умов щодо своїх партнерів, там варіювати ті мита, які там вводяться чи не вводяться, від ста відсотків до п'ятнадцяти відсотків, і змінювати це раз на кілька місяців, це робить зовсім непередбачуваним будь-які економічні стосунки. Так, на тлі такого хаосу стабільна передбачувана позиція Китаю справді виглядає як позиція більш надійного партнера.
Угу.
Пане В'ячеславе, вам спасибі.
Дякуємо.
В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадських громадянських свобод, даруйте, був з нами на зв'язку.